По ньому проїзд є, правда, поки не всіма смугами. Проспект Гагаріна – одна з численних дорожніх артерій Харкова, якою щоденно їздять тисячі машин. Вже незабаром рух тут стане таким, як і був раніше. На місці, де впродовж тривалого часу комунальники ремонтували каналізаційний колектор, треба відновити пошкоджене дорожнє полотно. Цим зараз і займаються харківські шляховики.
На даний час виконуються ремонтні роботи проспекту Гагаріна на ділянці від вулиці Південно-Проєктної до проспекту Льва Ландау. На даний час ми виконуємо підготовчі роботи, стеляємо нижні шари дорожнього одягу та встановлюємо новий бортовий камінь. Вже встановлено близько 600 метрів погонних бортового каменю, засипано нижніх шарів дорожнього одягу близько 3000 квадратних метрів, відфрезеровано теж близько 3000 квадратних метрів старого асфальтобетону. Після завершення підготовчих робіт станемо безпосередньо до асфальтування даної ділянки дороги. На даній ділянці дороги буде взагалі встановлено близько 1300 метрів погонних бортового каменю, а також вкладено більше 1200 тонн асфальтобетонної суміші. Я розумію, що харків'яни дуже чекають відкриття даної ділянки дороги, особливо автовласники, тому ми якомога швидше і якісно намагаємося робити наші роботи. Також наше підприємство продовжує виконувати поточний ремонт інших вулиць нашого міста та їх прибирання. Працюємо для харків'ян, щоб було комфортно мешкати в нашому місті.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.